Говорити ми будемо про сільське господарство, про Європу і про Молдову, як, я сподіваюся, частину Європи, до речі. Отже, спочатку Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами зараз вийде на зв'язок, і я з ним якраз буду говорити. Доброго здоров'я, пане Тарас. Дякую, що знайшли для нас час.
Вітаю.
Що означає, що чверть земель не будуть в Україні засіяні? Це значить, Україна на чверть менше отримає врожаїв різноманітних сільськогосподарських культур. Чи я правильно розумію? Бо це остання інформація щодо посівної, що на 24%, тобто десь на чверть менше буде засіяно. Правильно я розумію, чи ви можете щось сказати інше щодо цього?
Станом на сьогодні, оскільки залишається досить значна частина з точки зору сільськогосподарських площ в тимчасовій окупації, дійсно посівні площі порівняно з довоєнними роками поки що виглядають, що будуть менші на 24%. Що це означає з точки зору виробництва? Ну, насправді, валове виробництво абсолютно зменшиться на цю ж цифру, але треба зразу розуміти, що Україна історично була, як мінімум останні 10 років, експорторієнтована. І понад 70% того, що в нас вироблялося, експортувалося. Тому валове виробництво знизиться в цих умовах, але знову ж його буде достатньо як для внутрішнього ринку, так і для продовження експорту. Єдине, що експорт сам зміниться, але знову ж як мінімум там близько 50-60% від цього навіть зменшеного виробництва буде експортовано.
Окей. Ще одне питання про Туреччину. От вони зараз мито запроваджують. Дуже високе, фактично це мито заборонить фактично постачання сільськогосподарської продукції в Туреччину. Це означає, що Туреччина свого часу реекспортувала щось. Ну, бо якщо вони не хочуть нічого українського, це означає, що у них свого багато. А якщо у них свого і так багато і було багато, значить вони купували українців, а потім перепродували. Я так розумію, може я щось помиляюся, тому що просто повністю заборонити через це мито запроваджене постачання української продукції сільськогосподарської до Туреччини, ну, тільки так я можу це зрозуміти, що вони якось махлювали колись, а тепер просто відмовились, їм воно не потрібно.
Ви мислите абсолютно логічно. В Туреччині було і є зараз таких два митних режими. Ввезення безпосередньо всередину країни для споживання всередині країни. І якраз для цих цілей запроваджується це високе мито, яке по факту обмежить ввезення всередину країни, і вони всередині споживатимуть, перш за все, власно вирощене. А друге було ввезення для цілей реекспорту або ввезення для цілей переробки і потім експорту. То без фактично заходу всередину країни, навіть самі ці потужності з переробки, вони буквально там на береговій лінії знаходилися, тобто не було це циркуляції всередині країни. На ці типи операцій Туреччина обмежень не вводить. Вона як умовний логістичний хаб продовжить працювати. А дійсно є це обмеження на внутрішній ринок, оскільки вони зараз бачать, що їхні зернові там озимі в гарному стані, очікують непоганий врожай, і для їхнього внутрішнього споживання цього буде достатньо. Але українське зерно на внутрішній ринок в більшості і не йшло. Тому з точки зору логістичних можливостей Туреччини, українське зерно далі буде використовувати і рухатися в інші країни, більш далекі, там, <clears throat> Південно-Східну Азію, Африку, інші.
А дивіться, ще одне питання, пане Тарасе. А от, я не знаю, може це таємні цифри, я просто не знаю. А скільки сільське господарство минулого військового року дало в бюджет, скільки мільярдів доларів, на яку цифру можна розраховувати? І чи буде така сама цифра цього року? Чи ми втратимо через різноманітні обмеження? Ми бачимо, в Європі є там тертя, ми бачимо Туреччину і так далі, тому подібне. І ми бачимо зменшення фактично можливості посадити якісь рослинні товари, та, скажімо так. Що цього року буде гірше, ніж минулого року, чи краще, чи як?
Тут є декілька аспектів. Перше, який був вклад українського сільського господарства в нашу макроекономіку. Минулого року фактично експорт української агропродукції становив понад 23 мільярда доларів, і це було 53% від всього експорту. Тобто все-таки вклад досить значний. Цього року ми зараз бачимо, що навіть частка агро зросла. Більше 60% валютної виручки – це агропродукція. Наступний фактор. Минулого року вже, на жаль, ці площі були знижені. Тобто вже весною минулого року не була можливості посіятись, і навіть цієї весни можна на півмільйона гектарів більше посіяти за рахунок деокупації Миколаївської, Херсонської та Харківської області. Тому валове виробництво з точки зору площ Воно тільки зміниться по структурі, бо сіють менше зернових, але сіють більше олійних. Але якщо ми порівняємо вартість, то вартість олійних культур більша, хоча врожайність менша. Тому в кінцевому підсумку все-таки з точки зору кінцевої вартості продукції не має бути суттєвих відхилень від попереднього року. І аналогічна ситуація з точки зору податків. Оскільки всі податки в агросекторі, вони в основному прив'язані до площі, платяться з гектару, а знову ж площа, яка оброблялась минулого року, вона вже була скорочена, бо часткова окупація розпочалась там з березня до посіву. Тому тут також приблизно цифри мають бути аналогічними. Тому ясно, що ще є погодній фактор, який важко передбачити. Зараз достатньо вологи, але ще побачимо, як буде літо. Поки виглядає, що з точки зору внеску абсолютного він десь буде співмірний з попереднім роком, але з точки зору частки, оскільки інші сектори, на жаль, падають більше, ніж агро, то навіть частка агросектору в експорті і в валовиробництві зросте.
Ще одне питання, пане Тарасе, таке міжнародне. А вже законтрактоване щось, вже, чи ми собі вже уявляємо, кому ми будемо продавати, я навіть не питаю скільки, але ну, багато хто говорить, що українське збіжжя – це Африка, це Азія. Я не знаю щодо Латинської Америки, чи вони туди, чи вони допливуть. Це може бути Китай, це і Єгипет, говорять, і такі країни африканські, вже Чорна Африка мається на увазі, південніша. Це вже сільськогосподарські бізнесмени, вони всі ці контакти мають, вони вже підписують якісь контракти і так далі, тому подібне. Як це все виглядає сьогодні в порівнянні з минулими і позаминулими роками?
Дійсно, наші такі класичні основні ринки – це Південно-Східна Азія, Близький Схід, Африка. Латинська Америка ми не експортуємо, тому що вони самі є великими виробниками. Ці регіони наші класичні ринки. Якщо ми говоримо про довоєнний 2021 рік, тоді горизонт планування був навіть 6-8 місяців. Тобто за 6-8 місяців до збору врожаю чи до відправки контрактувалися. Минулого року він взагалі обірвався і був буквально там горизонт планування місячний. Цього року ситуація стає трішки більш прогнозована. Ми ще не маємо цього піврічного горизонту планування, але двох-трьохмісячний уже є. І з точки зору цього двох-трьохмісячного горизонту планування бачимо, що є великий попит на українську продукцію з Південно-Східної Азії. Найбільшим покупцем там є Китай.
Також зберігається попит на українську продукцію з Близького Сходу та Північної Африки, перш за все Єгипет, Саудівська Аравія, і аналогічно є така екваторіальна Африка, Нігерія, Судан, Ефіопія, в тому числі поставка гуманітарного зерна з України в рамках ініціативи Grain from Ukraine в співпраці з Всесвітньою продовольчою організацією ООН.
Оце, правильно я розумію, оце ФАО, да, оце Всесвітня сільськогосподарська організація ООН, ми якби вони нам платять, не африканські країни в даному випадку, да, а це от є гроші у цієї Всесвітньої організації продовольства ООН, ми продаємо, якби, ми, може, веземо це в Африку, але платить нам ФАО. Правильно я розумію?
Ви вірно розумієте, є два джерела оплати. Є, де дійсно платить ФАО, представник ООН, чи це інші їхні уповноважені особи, тобто від Організації Об'єднаних Націй, але також є частково зерно, яке ми безкоштовно передаємо африканцям, тобто ми платимо з нашого бюджету. І є також, зібрала Україна в рамках Grain from Ukraine кошти напряму з західних країн як партнерів, і вони оплачують це зерно, але в кінцевому результаті, як гуманітарну допомогу, африканці отримують його безкоштовно.
Ну і остання група питань найважливіша, як я розумію. А з точки А в точку Б потрапить сільськогосподарська продукція? Тобто вже не так, як минулого року влітку, я мав на увазі суходольні кордони, коли дуже важко вивозилось це все. Чи в ідеальному варіанті, якщо буде працювати оцей зернова домовленість ООН, Росія, Туреччина, Україна, там все гаразд, там ідуть човни, там все гаразд, воно продовжує функціонувати. Тобто, чи ми зможемо доставити з України все, що необхідно і в Африку, і на Близький Схід, і в Китай, і в сусідні з Китаєм країни, будь ласка.
В рамках війни дві ініціативи такі масштабні допомагали і допомагають доставці української агропродукції. Це дійсно зерновий коридор, тобто доставка через Чорне море і далі морським шляхом, та шляхи солідарності. Ініціатива спільна з європейськими колегами під модерацією Брюсселю, так, Європейської комісії.
Ці шляхи допомогли, до речі, досить суттєві об'єми поставляти. Зараз насправді є, ми надіємося, такі тимчасові складності функціонування цих шляхів. Тобто зерновий коридор росіяни постійно намагаються саботувати. Йде відвантаження, але дуже повільно. Не постійно придумують якісь недолугі там причини для того, щоб не пропускати. Все-таки надіємося, що співпраці з Туреччиною ООН це темп, швидкість збільшиться. І є певна дискусія стосовно імпорту безпосередньо декількох видів культур зернових і олійних в 5 східноєвропейських країн. Немає заперечень, щоб ішов транзит в інші, але ввезення всіх країн наразі тимчасово обмежено рішенням цих країн. Але також там була вже офіційна заява про знайдення компромісу від Європейської комісії. По плану це має бути в понеділок, вівторок офіційно все ратифіковано. І надіємося, що також абсолютно відновиться. Тому до цього моменту все поставлялося. Зараз поставляється з певними затримками. Надіємося, що з травня все-таки відновиться темпи попередні і не буде збоїв в внеску України в міжнародну продовольчу безпеку.
І може остання група запитань. А є щось, що, де ми ризикуємо, умовно кажучи, коли воно все гальмується там чи там, по морю чи по суходолу, то у мене в голові, наприклад, виникає, що якщо це олія, то не аж так складно, не аж так небезпечно. Якщо це хліб чи збіжжя теж. А от якщо це кавуни дині, якщо це яблука, груші і так далі. Тобто, чи ми не продаємо за кордон те, що швидко може, як би сказати, ну, стати непродовольчою товаром? Чи ми щось таке продаємо, якісь груші, чи кавуни, чи дині, чи так далі, тому подібне?
Є групи швидкопсувних товарів, ви абсолютно праві. З таких популярних, які з України експортуються, це заморожені ягоди, наприклад, це яблука, це фактично молочна продукція, готова до споживання, вона теж не є там безстрокове зберігання. Тому такі, на жаль, ризики по певних продукціях є, і через ці тимчасові ускладності втрати певні виробники отримали. Наразі це ще не є максимально критичною, бо більшість з них на все рівно просто це додаткові витрати, але можна втримати якість, організовуючи ту саму продовжену заморозку або інші способи охолодження. Але є з цим складності, це довгостроково тривати не може, тому й дуже важливо, щоб повноцінний експорт і можливість доставки відновились якнайшвидше. Тому що в тому числі ця продукція з доданою вартістю, так, від неї більший економічний ефект, податковий ефект з точки зору заробітних плат, робочих місць для нашої економіки. Тому такі ризики наразі є. Поки що вони так, стараємося їх утримувати, щоб це не було закриттям виробництва, але треба ситуацію пошвидше вирішувати. І тут ми надіємося, що обіцяна підтримка від Єврокомісії і наші намагання двосторонні перемовини, які проводяться урядом, дадуть результат уже на початку наступного тижня.
Дуже змістовно, дуже дякую. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, нам все повідомив. Принаймні, я став більш розумний зараз після розмов з паном Тарасом, ніж був до цієї розмови. Дякую дуже ще раз.